Стипаний. Чи загадався, чи спить. Оу! Скіфе. Що ти тут робиш? <рес> Та трохи життя живу. Поглянь як тут. Гей, до краю не підходь. Ну, хіба не прекрасно? Гори сміття. Побутового, людського. Хіба ні? Тут ти можеш знайти все скіф, друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо навіть самого себе. Ти колись був у центрі зони? Ні, не на станції, туди не потрапити. А, а чому сталкерів так тягне на ЧС? Що станція це центр. Вау! Wow! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в прип'яті. І цього якраз на коло вистачить. Що-що? Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ні хіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Хм. Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе. Хм. Ти колись втрачав те, що любиш. Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону? Та поки нічого не думаю. Так, потрібен час, щоб її почути. Але озирнись і прислухайся. Зона сама тобі підкаже. Mm -hmm. Як будеш у прип'яті, перше коло на колесі за мною. Чика,сячна зоряна ясная. Можливо, зараз, скіфе, тобі здається, що в зоні самий морок, але я точно знаю, в прип'яті завжди сонячно. Ти ще побачиш.